Навіщо батьки не дають дітям підробляти під час навчання? Кажуть, що людина має вчитися, а не працювати. І вважають це шкідливим. Мова зараз піде про підлітків шістнадцять-сімнадцять років та про дорослих людей вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один і так далі років, які навчаються в різноманітних коледжах, університетах і тому подібне. Сьогодні одна жінка в коментарях написала, що за маячня дитина в Україні в шістнадцять-сімнадцять років ніде не знайде роботу, а навіть якщо і знайде, то як вона буде навчатися, це неможливо поєднати і це типу неадекватно. Любі мої друзі, в якому столітті ви живете? Якщо що, я маю дитину, підлітка, і він мене підробляє з шістнадцяти років і паралельно вчиться. І так живуть майже всі його друзі. А ще так живе половина земної кулі. Діти починають працювати вже в старших класах школи. І це нормально. Де працювати? От жінка писала, де вони можуть працювати? Пояснюю. Модератори, адміністратори сторінок, монтаж, обробка фото та відео. Зараз цього дуже багато. Дизайн – це один напрямок. Телеграм-канали адмініструвати, модерувати, все, що групи, все, що завгодно. Дуже багато роботи. Лайки ставити. Дуже багато роботи в такому напрямку. В іншому напрямку особисто знаю багато людей, у яких діти щось підробляють в торгівлі. І при цьому ходять на пари, вчаться, а в якийсь вільний час займаються підробітком, мають свою копійку, а головне, мають досвід роботи. Тому що для успішної кар'єри і для того, щоб ти міг заробляти грошики, щоб тебе не надували, щоб розуміти, як витрачати, як заробляти, як розподіляти, як спілкуватися з керівництвом, як спілкуватися з замовниками, треба не тільки освіта, а треба досвід роботи. І чим більше у вас досвіду роботи, тим крутіший ви спеціаліст. До речі, оці малолітні, шістнадцятирічні, які зараз займаються фото, відео, обробкою і тому подібне, вони за кілька років матимуть власні портфоліо і розкручені профілі в інстаграмах і інших соціальних мережах, що дасть їм фору порівняно з їх однолітками, які нічого не робили, а тільки навчалися. Я почала працювати з третього курсу, і я вважаю, що це обов'язково.